Леся Українка, "Мамо, іде вже зима". Мамо, іде вже де зима, снігом травицю вкриває, в гаю пташок вже нема. Мамо, чи кожна пташина в вирій на зиму літає? Неньки спитала дитина. Ні, не кожна, отказує мати. Он де бачиш, пташина сивенька, скаче швиденько, ось там біля хати, ще зосталась пташина маленька. Чом же вона не втіка? Нащо морозу чека? Не боїться морозу вона, не покине країни рідної, не боїться зими навесної, вже щоб знову прилине весна. Мамо, а ті сиві пташки сміливі? Певно, ще й дуже. Чи безпечні такі? Чуєш, цвірінькають як, і мов про зиму байдуже, бач, розспівалася як. Не байдуже тій пташці, мій синку, мусить пташка маленька дбати, де в водиці дістати краплинку, де поживку під снігом шукати. Нащо співає чудна, краще б шукала зерна. Спів пташиний потіха одна, хоч голодна, веселенько співа веселенько, розважає пташине серденько, жде, щоб знову прилине весна.